Якщо ви засмучені зеленим.
Компетентнісний вимір шкільної освіти в умовах НУШ. Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія традиційно організувала науково-практичний семінар, що призначений реалізації освітньої реформи нової української школи. Цьогоріч першопрохідці нової програми уже пішли до 5 класу, тому знати про сучасні виклики, з якими доведеться стикнутися у середній школі, необхідно освітянам.
Ми будемо обговорювати і теоретичні аспекти нової української школи, і будемо проводити і майстер-класи, тобто будуть і практичні заняття, буде показано інноваційні підходи до роботи. Нам треба продовжити оті напрацювання, які є вже з початкових класів.
На заході були присутні вчителі практики та науковці. Академія готує майбутніх педагогів, тому запросили і студентів вишу. Для відточування практичних навичок у навчальному закладі ще декілька років тому облаштували спеціальний клас за стандартами НУШ.
Є кілька зон, які обов'язково повинні бути в кабінеті. По-друге, роздатковий матеріал, який є цікавий. Якщо раніше ми ходили в школу, то це були такі стабільні парти, прикручені, це все, то на сьогодні мова йде про те, що вони повинні бути як конструктор.
Учасниця семінару, вчителька української мови та літератури, уже мала досвід роботи із учнями середньої школи, які свого часу одними із перших в Україні почали навчання за стандартами НУШ. Тож викладачка ділиться експериментальним досвідом. Соціокультурна лінія є складовою кожного уроку, розповідає педагогиня. Серед проблем виділяє лише відсутність друкованих підручників.
Програма нової української школи спрямована на цілісний підхід до навчання. Зрозуміло, що ми працюємо над розвитком компетентностей та компетенцій мовленнєвих. Окрім навчальної, розвиваючої виховної мети за старими методиками, це обов'язково вміння дитини себе потім проявити в суспільстві в майбутньому.
Тож навіть в умовах війни освітяни України продовжують вдосконалюватися, аби дати молодому поколінню якісні знання за будь-яких обставин. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».